Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Сьогодні ми завітали до директора комунального підприємства «Житлово-ремонтне експлуатаційне управління» Івана Хворостянка. Будемо говорити про поточні та капітальні ремонти, звернення населення. Тож, Іване Миколайовичу, я вас вітаю.
Добрий день, Лідо, добрий день, шановні телеглядачі.
Іване Миколайовичу, із міського бюджету кожного року виділяються кошти на проведення поточних і капітальних ремонт житлових будинків. Як цього року? Скільки вже проведено роботи?
На цей рік з місцевого бюджету виділено, виділено на капітальний ремонт житлових будинків чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Це ремонт будинків у, у мікрорайоні У М Б сімнадцять, екскаватор на двадцять два. Зараз ведуться там роботи, активно зроблена, закінчена вже покрівля повністю, ведеться ремонт фасади. Зараз уже головним управлінням житлово-комунального господарства нашої міськради вже получена експертиза на слідуючі будинки. І ці ремонти, ми, думаю, в цьому році цих чотири будинка ми виконаємо. Все буде залежить від, я прямо скажу, <laughs> від фінансування, тому що є затримки, дуже тривалий час експертизу проводиться, поки ми получаємо, і щоб фінансування було своєчасно, тому що тут покрівлі скрізь по цим чотирьом будинкам. Чому іменно вибраний мікрорайон У М Б сімнадцять? Тому що ми стараємося поетапно, щоб не розпиляти сили, значить, кожен рік брати мікрорайон. Щоб, чому так? Я должен сказати, що таке ЖРЕУ – це управління, яке створено на базі бивших одинадцяти підприємств, відомств, які в свій час передавали органам місцевого самоврядування або місту свій житловий фонд. Це по порядку мікрорайону У М Б сімнадцять, це мікрорайон Радгоспу «Промінь». Відповідно, там і організації, які раніше були, так вони і називаються. Це військовий мікрорайон військового радгоспу на тридцять п'ятому кілометрі. Це мікрорайон «Стріла», де передавало відповідне підприємство Київ, Центр, то є військове соцмістечко, де домоуправління номер п'ять, це Міністерство оборони, мікрорайон Горького, ну там військові передавали, мікрорайон аеропорта, відповідно аеропорт свій час, мікрорайон Комуністична, Ленінградська, Мануїльського. Ну, це була частина, яка нам перейшла від першого ЖЕКа, коли створювалось наше підприємство. Мікрорайон Нова, це був завод «Прометей» свій час, який передав ці будинки. В центрі в нас будинки відповідно цих підприємств, а також гуртожитки, які були передані трестом Бориспіль-Сільбуд. То і мікрорайон Привокзальна я впустив, це е, е, Південно-Західна е, залізниця нам передала цей мікрорайон. Тому що будинки були всі передані без відомств, без капітальних ремонтів. Ми стараємося проводити в цих будинках ремонти як поточного, так і капітального характеру. І за цей час багато чого зроблено. Багато чого зроблено. Ну, в цьому році, я, можливо, ще раз повторюсь, ми робимо мікрорайон О М Б сімнадцять.
Капітально чи поточно?
Капітальним. Значить, це запитання було по капітальним коштам. Значить, ці будинки, ці будинки повністю ми разом з проектною групою або проектним інститутом сюди входять будинки двохповерхові. Вони із шлакоблока. Значить, покрівлі будинки п'ятдесят шостих шістдесятих років, вони потріскались. То ми стараємося повністю брати конструктивні елементи, так як я кажу, покрівлю, перекладуємо і вентиляційні димові канали повністю і робимо фасади у цих будинках. І будемо міняти, сюди входять і пластикові вікна, значить, під'їзди. Тому що ну, ці вже будинки, вони, їх треба робити, тому що за період, поки вони до на, поки пере, експлуатувались іншої організації, там не проводили, то й зараз. Також міською радою виділено чотириста п'ятдесят тисяч на влаштування відновлення асфальтоприбудинкових покриття асфальтобетонних під'їзних доріг. Значить, дійсно зима була дуже важка. Вся, ну, я не буду повторюватися, на всю Україну показували дороги, що перетворилися, але й прибудинкові території від дійсно дуже в складному
І наслідки становища
теж стані, стані. І в тому році ми вдячні, я особливо вдячний і міському голові, і депутатському корпусу, і виконавчому комітету, тому що вони дійсно вникають в наші проблеми. Дуже багато депутатів на округа, і я не хочу виділяти кого, ну скажу, от безпосередньо, можна сказати, щоденно ми спілкуємося з Донченко Оленою Олеговною, ми спілкуємося з депутатом Дудченко, який ну, тут через день часто виїжджає на їхні округа, на їхні будинки, до людей, значить, тим, що стараємося, вони нас во, просять виконати, допомогти в вирішенні питань, які ставляють перед ними їхні виборці, а ми свого роду виконати свої зобов'язання згідно договорів, які ми укладаємо з населенням. Тетяна Івановна Іллєнко по Привокзальній теж там, де і депутат Дудченко. Ярослав Годунок по У М Б сімнадцять, Володимир Олександрович Піліпчук у Радгоспі «Промінь», який дуже багато і сам зробив для цього мікрорайону і допомагає нам у вирішенні питань. Ну, складний мікрорайон, він, <laughs> так би сказати, на околицях, на околицях, на периферії, і дійсно питань там хватає.
на периферії.
По цій, це я так пройшовся, значить, зараз Ксьодзенко Валерій Петрович на новий, Олег Дубравський також по новій, дуже багато спілкуємося в центрі, Борис Абрамович Шапіро, Володимир Миколаївич Бистрий по гурту, ну, там їх два і Борис. Тобто я можу практично йду Жук, Олег по військовому е, соцмістечку, Шатров Андрій Миколаївич Стріла. То є з кожним, з кожним, кожного болить душа, з кожним рішає. І я вдячний за їхнє порозуміння, порозуміння те, що ми робимо, і дуже багато робиться. Так що тут е, міському голові, то є тих звернень, що до нас от ідуть, надходять, і саме люди, ну, ситуація, я в першу чергу хочу сказати, економічна надто складна. І дивишся по проплаті населення, криза, вона є криза, я так скажу. Тому що кожен місяць проплата заборгованість все збільшується. І які ми міри не робили, значить потихеньку, потихеньку, і воно сказується.
Не приймали? Іване Миколайовичу, є що доповнити по проведенню поточних ремонтів?
Є, звісно, тому що я ж е, трошки, можливо, зайшов наперед, сказав за асфальтування прибудинкових територій. Це поточний ремонт на прибудинковій території. І чотириста п'ятдесят тисяч, які е, нам виділено, ми вже освоїли е, е, більше трьохсот тисяч. Це зроблений мікрорайон е, Нова, це зроблений мікрорайон Соцмістечко, це зроблений мікрорайон Стріла. Зараз е, ведуться роботи мікрорайон О М Б сімнадцять. Е, і далі будуть мікрорайон Горького, тобто кожен будинок зарані були прибудинкові території обстежені і зроблені. Також е, цьому, е, на цей рік е, е, заплановані роботи, заплановані е, роботи е, дуже багато е, пояснити, що ще поточний ремонт входить в квартирну плату. В кожному будинку у нас побудинковий облік, значить тариф уже ж з березня прошлого року у нас тариф по кожному будинку. І поточний ремонт кожного будинку определяється сумою е, коштів, які цей будинок сплачує за відповідний період. І на цю суму, на цю суму робиться ті роботи, щомісяця закриваються актами е, виконаних робіт, і кожен мешканець е, Відповідно, любого будинку може прийти і за кожну копійку, сплачену цю будинком, ми показуємо види робіт, е, якщо це касається поточного ремонту, а також других послуг, які згідно договорів ми заключили із населенням або з мешканцями, тому що навіть по кожній послугі ми можемо відчитатися за кожну копійку. І все це видно прозоро,
Інформація відкрита, так?
від, інформація відкрита. Ми вже відкрили і свою інтернет-сторінку у
В мережі.
в мережі, сайт є наш. Ми поки щоквартально даємо інформацію нашого соціально-економічного розвитку, перераховуємо будинки, де проведені, їхня вартість робіт і так далі. Так само на сайті міськвиконкому вивішується та, інформація про роботи, яке проводить наше підприємство по кожному будинку. Так що людина, люба людина може ознайомитися із роботами, які ведуться безпосередньо на даному, на, на кожному із будинків, ну, які обслуговує ка пе ЖРЕО.
Іване Миколайовичу, на балансі вашого підприємства є приміщення, які здаються у оренду, які кошти надходять, і, звичайно, людям буде цікаво дізнатися, на що ж вони витрачаються.
Згідно рішення сесії Бориспільської міської ради, значить, тридцять відсотків коштів, які надходять у міську раду за оренду приміщень, які знаходяться ну, в будинках, які обслуговує ка пе ЖРЕУ, то тридцять відсотків повертають нашому підприємству для проведення ремонтів в будинках. На що йдуть ці кошти? В першу чергу житловий фонд дуже зношений. Я дав би роз, по рокам, тому основна, основна в нас шістдесяті, п'ятдесяті, шістдесяті роки. Дев'ятиповерхових будинків у нас всього п'ятнадцять, через що мікрорайони, які я нижче перераховував, особливо в соцмістечку, Мануїльсько, значить, теж У М Б сімнадцять, той же мікрорайон аеропорта, це Глібова, Френкеля, значить, Ленінградська, вони, ну, вже застройки п'ятдесятих, шістдесятих років. Значить, е, йде на ремонт Е, Куди ми використовуємо гроші, я скажу, в цьому році. Е, Заміна пластикових вікон. Ми провели два будинки в цьому е, році, це Дзержинського п'ять і Нова два шість. Далі в нас в плані Київський шлях тринадцять, Київський шлях одинадцять. Це, я кажу, е, до вересня ці е, е, будинки вже в двох встановлено, е, в слідуючих двох буде встановлено. Також плануємо до кінця року ще замінити у чотирьох будинках е, на пластикові вікна. Друге, ремонт під'їздів. Дуже складно, значить, по співфінансуванню з мешканцями. От приклад Бабкіна чотири. Мешканці, ми робимо ремонт під'їзду, мешканці склалися і купили пластикові вікна. Красиво зробили. Ну, це один під'їзд. От другий під'їзд у нас, ну, ще продовжується ремонт під'їзду ми зробили, але, але ж поки мешканці першого під'їзду ще думають над цим питанням. От Фурманова два, ініціативна група, вони склали, е, е, зібрали кошти, прийшли до нас, от є така сума, ми сіли з ними. Значить, підключився депутат обласної ради Чередніченко Юрій Анатолійович. І от е, виділив там вісім. І от ми сіли, є ми, е, кошти мешканців, це ми склали, оприділили з ними, е, е, що ми будемо робити. Е, зробили кошторис, і кожен приймав участь. Вони внесли, ми заключили договір на определений вид робіт, от під'ї-, чи да, там ремонт під'їзду якраз получився. Значить, заключили договір, те, що Юрій Анатолійович Чередніченко вікна поставили. Вони, мешканці заказали, причому самі на їхній розгляд, де вони побажали у кого придбати ці вікна. І ми повністю виконали комплекс робіт по даному будинку. Тобто були замінені і во-, і вікна, зроблена електропроводка під під'їздами, освітлення, значить, ремонт в під'їздах і так далі. Оце показово і треба робити. Більшість мешканців стараються Е, ну, сторонні в цьому залишатися.
Сторонні залишатися.
Е, ну, під'їзди, звісно, чомусь е, я завжди казав і кажу, чому заходиш в квартиру, чистота і порядок, дев'яносто дев'ять відсотків. Ну чому заходиш в під'їзд, навіть після ремонту, стоять баночки з окурками, напльовано, я вибачаюсь, все, що написано і так далі. Чому це так? Це наша культура, хоча заходиш в деякі під'їзди, от я скажу, Ленінградська один, ремонт, там є Алла Миколаївна, де прекрасно вони в під'їздах і квіточки, Київський шлях два, під'їзд заходиш, теж Бабкіна дванадцять і розмальован, і так далі. То люди можуть і хочуть, коли є е, співпраця. Я завжди кажу мешканцям, нам не треба шукати край ЖЕК, чи ми, давайте спільно, коли воно буде робитися, то воно й буде роби-, робитися. Значить, багато, е, то в цьому році зроблено, е, я тільки скажу, від оренди в ремонт, е, бабки, е, значить, я перерахую, нова два, два, два під'їзди, три під'їзди, я вибачаюсь, в тому році два зроблено, нова два, шість. Е, і е, я був сказав, і вікна поміняні, і зроблений ремонт трьох під'їздів, ну це повністю будинок. Значить, Бабкіна чотири, один під'їзд, зараз ведуться роботи привокзальна, е, привокзальна три, що, ну, там в тому році ми зробили три під'їзди, і в цьому році зробимо три під'їзди, один закінчили, переходимо до слід, до слідуючого. Е, зроблений під'їзд на Київському шляху два три, ну, по Фурманова два я розказав, це е, участь е, міської ради, то є через орендні кошти у співфінансуванні. Е, і далі продовжуємо роботи по будинкам, які будуть е, робитися. Я їх назвав, це Київський шлях одинадцять, у нас дуже складна ситуація, Завокзальна сім, це в цьому році будуть виконані, і Поповича один. Це ті будинки, в яких треба робити ремонт.
Дуже складно зараз, особливо допомагав по всіма Піліпчук Володимир Олександрович, він вже поставив четверо металевих дверей е, у, у будинок. Ну, чи, а по Поповича Годунок Ярослав також сказав, що е, двері у будинок е, ну, будуть, а ми відповідно зробимо в під'їздах. Тобто вони змеж, як вони вирішують, ми стараємося, ми не собираємо, щоб це спів... Я маю співфінансування, є ініціатор, у його вони збирають кошти і приходять з нами, тільки заключають договір, тому що е, тут усе вноситься, йдуть в банк, оплачують, щоб поступив на рахунок.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. І сьогоднішнім учасником був директор комунального підприємства «Житлово-ремонтно-експлуатаційне управління» Іван Хворостянко. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.